Слава роду, слава рідним богам, слава Україні Русі, слава рідним богам, слава живі! Ну що ж, давайте уславимо живу і заряджаємо, що заряджаємо? Простір навколо себе. Тобто простір нашої домівки, простір навколо домівки, присадибну ділянку, наші клумби, наші городи, наші поля, сади, ліси. Так? Відповідно, сьогодні ми будемо робити, і це ми будемо робити, ну, те, що коли, коли є поле, коли є город, то, то це можна робити, власне, навколо городу, навколо поля, вживу, так? А ми зараз це будемо робити навколо всієї України. Ми будемо бачити е, всю нашу Україну, оце згадуємо, згадуємо мапу, згадуємо, так, і бачимо всю нашу Україну, і навколо всієї України Русі йдемо, власне, хороводом, йдемо, власне, обрядово і творимо обрядовий, обрядове коло і заряджаємо всі наші поля, всі наші ліси, заряджаємо живою, аби все, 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 все піднімалося, все буяло і все давало гарний урожай. Ось так от. Ну, що ж, приступимо.
Створюю я коло обережне, від вогню до вогню прямуючи, ниву нашу від лиха та негоди захищаючи. Кличу матінку живу, аби сходам під весну допомагала, вогнище духовне зараз запалати. Хай заколоситься поле багатим врожаєм, хай напоє зозуля многі літа роду слов'янського, а нам щасливої долі у єдності з предками і рідними богами. Слава живі!
Тож бачимо нині, як ідемо ми навколо всієї нашої землі матінки, навколо наших полів, лісів, садів, навколо наших домів, міст і сіл. Бачимо, як обходимо всю Україну Русь православною. Ідемо, ідемо по кругу, і коло обережне робимо, і коло обережне створюємо. Ідемо навколо всіх наших земель, обходимо і коло обережне створюємо. І коло це сяє вогнем, вогнем сяючим, вогнем палаючим, світлом нестерпним для пітьми. Бачимо, як палає це коло, а всередині кола символ живи, як опукла наша жито сих пір виглядає Так твориться квітка Перуна, Перунів цвіт розквітає, жива матінка землю нашу, силою своєю освящає, силою своєю насичує, благословляє. І проростають, проростають всі всходи наші, поля, городи, городина і дерева плодоносять гарно і приносять урожаї багаті, багаті на землі наші, народу нашому. І бачимо, як щит Сварога постає на землі нашій. І в цей щит сходить з неба потік небесної сили і символ сходження небесних сил, триглав наш небесний, який ми нині гербом нашим маємо. А земля матінка відгукується силою своєю земною, і піднімається сила земна, і підіймається символ земних сил. І як бачимо, так і є. Нині й повсякчас, від віку й до віку, земля наша рідна наповнюється, земля наша рідна благословляється. Слава роду Всевишнього Богу Породителю, прийди до нас, Боже, світлом Твоїм, силою і знаннями, втілься в роді слов'янському живою живицею, богинею рожаницею. Дай побачити правду і істину, аби по шляху слави йти, веди нас дорогою правою, добра мирію слов'янського, бо славити тебе прагнемо і світло твоє роду дарувати, принеси нам лад та любов в серцях наших. Яко є ти люблячий породитель душ і тілес наших, хай жива матінка прибуде із нами віднині і повсякчас, від Красної гори й до Красної гори. Тако було, тако єсе, тако буде. Слава роду Всевишнього всім богам! У ньому сущим слава, слава. Слава рідним богам, слава!